Привіт всім! Вирішила сказати кілька слів про поточні події, поточні справи. І буквально вчора був останній можливий такий день, коли ми могли подати податкову декларацію. Ну як останній? Насправді він до 31 травня у Франції цей день. Подавати декларацію тут обов'язково. На відміну від України, як ви пам'ятаєте, в нас там це добровільна акція для людей, які не підприємці, скажімо так, для приватних осіб. І тут же, як з'ясувалося, ну, я підозрювала, що так це є, що тут більш суворі закони стосовно оподаткування доходів, обліку доходів громадян. Але я серйозно до цього не поставилася. Тільки ось, ну, знаю, що треба. А де її будуть вимагати, ту декларацію, невідомо. Знаю, що десь будуть. Знаю, що тут питають в різних фінансових установах ваші декларації. На підставі цієї декларації, в тому числі, можна отримати певні пільги, можливо, якісь виплати і так далі. Але ж ми з тим не стикалися. І ось чому. Так як ми приїхали тільки на початку 22-го року, звичайно, не було сенсу нам до травня подавати декларацію за 21 рік, так як ми не проживали у Франції, ну, що ми там їм мали декларувати. А ось так як вже за 22 рік від нас така інформація вимагається. Тобто, коли ми приїхали, з нас не вимагали. Єдине, що коли почали працювати, потрібні були якісь довідки про доходи, що є випискою про заробітну плату. І от я не займалася цим питанням. Чоловік більш серйозно до цього поставився, з'ясував, роздрукував бланки, і ще допомогла моя двоюрідна сестра, яка, як вам відомо, володіє французькою мовою, тут живе вже третій рік, тому вона більш-менш обізнана. І їй, що характерно, так як вона вже до цього подавалася, їй можна подати це в електронному вигляді. Нікуди не нести, ніде ніяких рандеву, ні з ким не зустрічатися. А нам перший раз треба це зробити самостійно, віднести це в Франс-сервіс, спеціальний такий, ну, наш ЦНАП, скажімо так. І після цього нам поштою прийде відповідь з нашим податковим номером. Тобто в нас, ми ще не податкові агенти, в нас немає цього ідентифікаційного французького номеру. А він, як відомо, так само, як і в Україні, багато де потрібен, і його можуть запитати або відмовити в якійсь послузі, тому що в нас його немає. Ось, і вчора <clears throat> був не останній день, але останній день, коли консультант саме приймав документи. І так як у нас були питання, навіть моєї сестри, яка нам допомагала там з цими документами, Теж вона, звичайно, як <laughs> не знає всіх особливостей бюрократії, тим більше, що стосовно українців, українських біженців. Її це не стосується, тому могла не знати якихось нюансів. Так співпало, що на момент, ну, от після обіду відкривалося, в обід точніше, ну, в них обід закінчився о 13:30, у мене залишалося 30 хвилин обіду, і мого чоловіка, і сестра приїхала саме щоб в обідню перерву, щоб там зустрітися. Там було дуже багато людей, таких чомусь, як ми, не як ми, французів, може, іноземців інших, які теж перший раз подавалися. Ну, все як завжди. Хоч містечко невелике, але людей набігло там 20-30, тобто достатньо. Обід закінчується, ну, менше з тим. Але так співпало, що ще одна українка була, з Оленою, якою ми тут доволі тісно спілкуємося, дружимо. І вона подзвонила ще Ольга, ще одна прийшла жінка, з якою і моя сестра допомогла їм, пояснила, запитала у консультантів, у працівників сервісу, що потрібно, швиденько нам все це пояснила. І в нас були всі документи. Єдине, що треба було ще роздрукований RIB, так званий, це номер рахунку карткового, на який ми отримуємо заробітну плату. Або ще, можливо, я тепер думаю, що це бувають перерахунки податкові якісь. І, можливо, якщо ви переплатили ці податки, вам, можливо, щось там компенсувати можуть. Саме для цього, мабуть, цей RIB і потрібен. Ось, або податкова хоче контролювати ще й банківський рахунок, що, в принципі, теж реально. Я думаю, вони мають доступ до такої інформації. Не знаю. Врешті я їх покинула і пішла на роботу. Чоловік мій ще залишився, він віддалено вчора працював, тому він ось дозволив собі затриматись і здав за нас. Що характерно ще, що податкова декларація подається від подружжя. Якщо ви офіційно одружені, то у вас одна податкова на двох. Для мене це новина. Я не знаю, як це в Україні. Ну, знову ж таки, я навіть цим не цікавилась, дарма. Ось, тому що громадяни своєї країни мають таку інформацію знати. Тобто, так, це мені в мінус, я виправлюсь обов'язково. Так от, а тут, якщо вже такий статус є, то тільки ось родиною. <clears throat> Тобто фінанси за замовчуванням у вас можуть бути тільки загальні. Таке. Я потім ще зробила висновок, ось чому у Франції є у подружжі декілька видів цих подружніх стосунків. Є якісь у них є якась форма партнерства, яке вони підписують в мерії, тобто в якихось моментах вони вважаються подружжям, а в якихось ні. І тепер до мене трохи доходить, можливо, це ось пов'язано в тому числі з такими от податковими деклараціями, з фінансовою стороною, коли в парі не бажають ось так от навпіл ділити або мати спільний бюджет, спільні доходи і розходи. Так, це вже мої рефлексії. І тому Іван зміг за мене подати це все, ну, нашу спільну декларацію, я змогла піти. І єдине, що вони попросили, роздрукували ось ці документи банківські, бо в нас їх з собою не було. Що я хотіла сказати, <laughs> в чому взагалі сенс? В тому, що я не придала цьому багато значення, але буквально я вийшла звідти, вони ще стояли там в черзі, чекали. А мені прийшло повідомлення, СМС від так званого КАФ. Це структура, соціальна структура, яка виплачує пільгові різні виплати, ну, в нашому випадку на дітей, ось ці виплати на дітей. І вони там приходять 5 числа кожного місяця, але ось коли ми переробляли документи, свій дозвіл на проживання у Франції, наприклад, 20 числа я подала, і 5-го не надійшли гроші, а там через 10 днів, затримка була приблизно на 10 днів, тому що вони ось обробляли ці документи. Документи оновлення я подавала вже онлайн у своєму кабінеті, скажімо так. І ось мені з цього КАФ приходить повідомлення в цей момент, коли ми здаємо цю декларацію. Я не ну, якби, ну, не здала би, не здала. Тобто я якось не дуже переймалась цим, не знаю чому. Несерйозно поставилась. А ось в смс було написано, що не забудьте подати свою податкову декларацію, ми переглянемо, ми будемо перераховувати, переобліковувати ваші дані згідно цієї декларації. Це я перекладачем переклала це повідомлення, але з нього я зрозуміла, що вони от знову припиняють нам ці виплати, точніше не припиняють, а зупиняють, так? Блокують, поки не отримають податкову декларацію. Так? Їх вже, тобто, коли ми оформлювались в цій структурі в КАФі на виплати, то там було достатньо, я на той момент ще не працювала, і було достатньо контракта Івана і його зарплату останню, там, здається, так ми подавалися, і цього було достатньо. На підставі цього вони розрахували наші доходи і там всі інші виплати. А тут, виявляється, ну, зараз би, якби ми так спробували зробити, то в нас вже були проблеми, тому що цього вже було б недостатньо. Добре, що зробили. Другий момент, що вони тепер, виходить, мають, подивимося, що буде насправді, вони врахують тільки декларацію нашу за 22 рік. А там я пропрацювала всього 4 місяці, тобто дохід невеликий, Іван теж працював в пломб'є, так, сантехніком, і неповне 3 робочих дня на тиждень, і мінімальна заробітна плата, тому Ось з розрахунку цих доходів вони нам на рік виходить, я так думаю, цей КАФ візьме інформацію за минулий рік для того, щоб нам ці пільги ще обраховувати. І є у мене сподівання, що ці пільги, ну, виплати будуть на тому ж приблизно рівні, як і були. А ось з наступного року, тобто через рік, у травні, коли ми знову подамо декларацію, там вже будуть наші всі робочі моменти, всі наші доходи. І, можливо, нас це не торкнеться, але, наприклад, моя сестра, вона, ну, одна, в неї немає там дітей, є, ну, тих, кого вона утримує, так, утриманців. І їй нарахували, що вона за рік має ще доплатити 900 євро податку. Окрім того, вона найманий працівник, отримує заробітну плату, з якої стягуються податки щомісяця, стягують податки з роботодавця, але, виявляється, якимось чином ще набігає за рік, ну, недоплачених 900 євро. Для мене це така неприємна якась новина, тому що як так? Ти платиш, платиш податки, а потім виявляється, що ти щось там ще комусь винен, і це трохи вибиває мене. Ну, мені важливо рахувати, так, що я заробила, і тут мені може бути сюрприз наприкінці року. Подивимось, що буде насправді. Сестра каже, через те, що у нас велика сім'я, у нас 5 дітей на утриманні, і, ну, як би там не було, навіть наші дві зарплати, вони не перекриють якийсь там надлишок. Тобто нас, можливо, це і не торкнеться. Подивимось. Ось така коротка інформація. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це такий досвід і для мене новий. І розповідаю, як я до цього поставилася. Врешті це могло дуже серйозно на нас вплинути. Добре, що ми це зробили. Тому що, ну, от буквально встрибнули в останній потяг. Це така реактивна поведінка. Я такого не люблю. Я взагалі за те, щоб завчасно все робити, а не в останню мить. Ну, ось я ж кажу, якби не мій чоловік, сестра, які серйозно до цього віднеслись, я б взагалі пролетіла і потім би <laughs> намагалась себе покусати за лікті. Дякую. Сподіваюсь, знову те саме. Поставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам було цікаво і якщо ви були раді мене послухати. І до нових відео.